Людвіг Філіп, він іще много міг написати інтересних публікацій про наш Ужгород, про Закарпаття. Ми планували записати ще чимало телепередач, але у Господа були на нього свої плани, про котрі ми ся і не здогадували. Не висказати тот жаль, котрий стискать серце, бо завершив свій земний путь чесний і порядочний чоловік, знаний історик, публіцист Людвіг Філіп. Це було його посліднє інтерв'ю про книжку, котру він удав у соавторстві з Людмилою Сахаровою, Борисом Жулканичом. І присвятив він її своєму сину Георгу Філіпу. Честований Людвіке, держу в руках сю парадну книжку. Інтересно мені знати, як ідея возникла написання цієї книги.
В один прекрасний день приходить до мене працівник університету нашого, значить, Жулканич Боря, Борис, який звідався у музеї, хто б робив над Калварією. Ну, а я займався дуже мало Калварією, бо мене то не дуже цікавило, але займався син мій, котрий покійний вже, Юра Філіп, який, який робив про пам'ятники желізоливарного мистецтва. Їх у Кал-, на Калварії дуже багато, є і піраміди, крести і так далі. Значить, то ті пам'ятники дещо се зберегло, дещо вже покрали, дещо вже, як кажуть, знищили, бо желізо здавалося на, на металолом і так далі. Значить, но ніхто за тим не, не, не слідкував, бо то є пам'ятки ливарного мистецтва і треба було їх взяти на облік.
От історію по написанню цієї книжки. Значить, е, починаючи з хресної ходи, мені підсказали, що у нас в Ужгороді є практично єдина така ходяча енциклопедія по історії нашого міста. От, е, це Людвіг Іванович Філіп. Мені рекомендували до нього звернутися, що я із радістю зробив.
Людвіг Філіп з дітських років любив історію, та то й не дивина, що він вступив на історичний факультет університета і після окончення в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році пішов робити в Закарпатський обласний краєзнавчий музей. Він у двадцять чотири роки вже став завідувати відділом історії. Людвіг Філіп создав діючу експозицію про історію нашого края, організував много тематичних виставок, побудував декілька громадських музеїв в області, досліджував Історію греко-католицької церкви на Закарпатті і печатав свої статті у газеті «Благовісник», де був редактором майже шістнадцять років. Людвіг Філіп був головою культурного общества імені Олександра Духновича, ізучав фольклор, обичаї, традиції. Він брав активну участь у подборі репертуару для народного фольклорно-етнографічного ансамблю «Ужгород», в якому много років був учасником. Коли уйшов на пенсію, він не переставав досліджувати нашу історію і був консультантом під час створення нової сучасної експозиції з історії Закарпаття від восьмого сторіччя до тисяча дев'ятсот двадцятого року. За книжку «Ужгород. Рідне моє місто» у дві тисячі двадцять першому році Людвіку Філіпу присвоєно звання лауреата премії імені Петра Скунця. Людвіг Філіп був співавтором в'єдно з Борисом Жулканичем і Людмилою Сахаровою книжки про Кальварію «Ужгородський некрополь Кальварії». І іменно про сю книжку по його просьбі ми записали з ним посліднє інтерв'ю. Про Ужгородський некрополь Кальварія много писалося у публікаціях періодичної преси дев'ятнадцятого-двадцятого сторіччя, у яких йшлося про ізвесних людей краю, або фундаментального дослідження сей унікальний історичний і сакральний об'єкт дістав лише у вісімдесятих-дев'яностих роках, коли ним ся заінтересували науковці Закарпатського краєзнавчого музею Людвіг та Георг Філіпи, Людмила Сахарова, мало пізніше Борис Жулканич.
Жулканич Борис увидів папки з цією книгою «Унгвар Ужгород, родне місто моє», значить, і казав, що там стоїть. Та кажу, стоїть уже шість років, нікому не треба, ні обласному обществу, ні музею, ні екскурсоводам, нікому не треба. Я тридцять років працював над ту книжку, описав багато тих людей, котрих я знав. Значить, ну, можна було продовжити, але треба було би робити ще в музеї багато, бо там багато матеріалів. Ну, я кажу йому так, більш-менш я займався Калварією, я і син, значить, зняли ми тоті пам'ятники, я йому показав тоті пам'ятники і так далі. Ну, він каже мені, що можна було би серйозно тим зайнятися. Я кажу, так, що не можна, можна.
У вісімдесятих роках темою Кальварії в краєзнавчому музеї, в науковому відділі займалася ще і Людмила Йосипівна Сахарова. Вона зібрала деякі матеріали безпосередньо по тих похованнях, по секторах, які знаходяться на цей, які, які, значить, були у цей час у вісімдесятих роках.
Оскільки це ще було діюче кладовище. Вона люб'язно віддала мені ці матеріали, навіть була рада те, що її праця, скажімо так, буде десь використана, знадобиться, от, і, можливо, десь залишиться нащадкам, як-не як. Зрозуміло, що я частину цих матеріалів я використав, за що я їй дуже вдячний, за те, що вона дійсно зробила таку колосальну роботу. От, я її і як співавтор ввів у книгу, тому що це є дань, дань її, скажімо, праці, її наукових пошуків. І визнання, по великому рахунку, так і є.
Калварія робила завідуюча відділом охорони і збереження пам'ятників Сахарова. Значить, пак перейшла до мене у відділ, ну і вже там у відділі вона почала займатися Калварією. Вона займалася Калварією, але, на превеликий жаль, не знаю, не все було взято на облік. Тим більше, що із чотирнадцяти стацій, значить, чотири стації пропали вообще, зникли і так далі. Ну, очевидно, Калварія починалася там, де е, е, пам'ятник Яну Непомуцькому, римо-католицькому священнику, е, котрий, значить, не хотів корольові чеському, значить, сповістити, що каже жона на сповіді, значить, а він його взяв та кинув до ріки. Значить, пізніше там все-таки ту каплицю, значить, від, одновили, одновили, і вона і тепер є Колодко, автор тої каплиці, є там таблиця, хто допомагав там робити цю каплицю, але я думаю, що Калварія починалася саме звідти, бо Давид Пец подарував, подарував цю прекрасну гору, Виноградну гору, подарував Римо-католицькій церкві, яка вирішила робити там Калварію, тобто каплиці Хресної дороги Ісуса Христа, значить, щоб приходили туди вірники римо-католицькі і греко-католицькі, бо православні не мають хресної дороги.
На початку дослідження Кальварії то були глядання інформації про станції Хресного пути.
Єдина пам'ятка в Україні, Калварія, або Хресна дорога Ісуса Христа, котра збереглася лем у нас, у Закарпатті. Більше не є нігде, нігде. У Львові багато кладовище, багато є хресних дорог і так далі, церк-, церков, але римо-католицьких, але, на превеликий жаль, хресної дороги або Калварії не є.
Значить, вони є в основному є у тому, у, в Європі. В Європі є, у Франції, в Німеччині, Мадярщині дуже багато, в Словаччині. Значить, бо вони є всі римокатолицькі, вони не належали до нас. На тому місці, де є Калварія, вона для мене свята, бо там лежать усі мої родичі, файта уся, там буду лежати я і жона. Я вже зробив пам'ятник давно вже там. Значить, ну і тому для мене вона свята. Я нігде не забуду, як я з бабою до е, у п'ятдесятих роках, десь на, на начало п'ятдесятих років, е, ходили ми туди на Калварію, та до останньої каплиці, каплиця, де тепер є е, університет, науково-дослідний інститут, значить, е, за дослідженням, значить, космічних всяких тих реакторів і так далі. Ну, і ми ходили туди, там у септембрі, в септембрі було воздвиження чесного животворного Хреста Господнього. Баба моя була римокатоличка, значить, я десь у п'ять-шість років мав вже йти з нього туди, на Калварію. Ну, а я туди часто ходив, бо там суть всі мої родичі. Значить, то для мене святое місто.
Ця книжка виникла для того, щоб зберегти унікальні пам'ятки, які є саме на кладовищі, тобто це є каплички хресної ходи, стації хресної ходи. Це чисто випадково вийшло, коли мій товариш Анатолій Сухолов, директор комунального підприємства «Кальварія», значить, ми, проходячи по Кальварії, побачили, що частина з цих капличок просто занепадають, зникають і пропадають. Вникнувши в історію появи цих капличок, я зрозумів, що вони потребують свого подальшого збереження. Але вони унікальні, ці каплички, тому що це каплички, які безпосередньо будувалися віруючими вірниками, як макет хресної ходи, хресної ходи Ісуса Христа, відтворення, вірніше, хресної ходи Ісуса Христа на Голгофу. Вони будувалися по всій Європі, але так сталося, що на території бувшого Радянського Союзу збереглося тільки в нас в Україні оці каплички хресної ходи, оскільки це було притаманно католикам.
Єдина Калварія, котра се зберегла, тобто стації Хресної дороги Ісуса Христа, котрі проводилися як римокатоликами і греко-католиками, але уже Після незалежної України, бо тільки тоді була дозволена греко-католицька церква, і римо-католики могли спокійно ходити туди на хресну дорогу.
Нам поталанило, поталанило і навіть, можна сказати, пощастило те, що їх радянська влада не знищила, так як вона їх знищила, такі каплички в Білорусі і Мядельській, так як вона знищила їх в Вільнюсі. І там тільки відтворені, відновлені, але вони не є автентичні. Практично ці каплички, вони зараз вже потребують те, щоб їх віднести в реєстр архітектурних пам'яток не тільки Ужгорода, а взагалі України, оскільки вони зараз є єдині. На жаль, не всі вони збереглися, збереглися їх тільки одинадцять, три каплички зруйновані.
На превеликий жаль, хресна дорога складається із чотирнадцяти каплиць, каплиць єдині, які є єдині. Всяде є у церквах, як у греко-католицьких, так і у римо-католицьких є хресні дороги в церкві або коло неї, коло церкви, але такі каплиці, як на Калварії, нема. Значить, Калварія то місто святоє, бо там за старими часами мала бути наші капище для слов'ян, котрі проживали на, на туй у нашому краю. Ну і саме основне, що це були виноградники колись. Там все було зароснуте, гора, значить, була то виноградники одного е, ужгородця Давида Петца, котрий фактично то ті виноградники подарував Римо-католицькій церкві, бо він був вірником Римо-католицької церкви. І ще колись давно була табла там, желізна, значить, не, не желізна, а мармурова табла, котра сповіщала про Давида Петца, ну, але в радянський час вона замовчала.
Все замовчувалося.
Да. Значить, хресні дороги були за, за, заборонені, ховати нікого там не, не смали, не сміли ні греко-католики, тим більше, ні римо-католики, лише православні. Але то дуже, дуже рідко, з дозволу. Значить, ну, і Калварія, значить, цікавила людей, бо не можу казати, що не цікавила.
І науковців.
Вона історія, історія Ужгорода, історія Ужгорода, бо фактично вона вісімнадцятого віку.
Тут є унікальні архітектурні споруди, тут є унікальні е, витвори ливарного мистецтва, тобто хрести, огорожі, замки, які вони, вони е, робилися як, як ужгородськими майстрами, майстерні яких розкидані по всьому Ужгороді. І ці майстри були відомі, знані, поважні Люди. Так вони робилися в Турі Реметі на Перечинському районі, у Перечинському районі. Деякі з них надгробки, вони привозилися із Будапешта, Дебрецена, Відня навіть. Тобто їх дуже велика кількість, якщо подивитися.
І то є витвори мистецтва.
І це витвори мистецтва безпосередньо. Ті витвори мистецтва, які практично вже зараз повторити не можна, тому що нема, по-перше, технологій і нема тих майстрів, які це робили. От, і жаль, що деякі вандали знають за ці витвори мистецтва, і не виключний варіант, що вже багато з них, і навіть я за них не знаю, просто вони вже зникли.
Я казав Борису Жулканичу, хочеш написати, шуруй на Калварію і, і там не один день потратиш, тому що там є що писати і, і є. Значить, він так і зробив. Так і зробив. І якби не він, нігде ця книга не увиділа би світ, бо, бо треба було, треба було вкласти великі гроші, багато фотографій наробити, обійти всю історію.
То історія, то дуже тяжка історія.
Дуже тяжка робота і так далі. Ну, але я йому помог, на кілько міг, помогла му і Сахарова, звісно, ну, але саму велику роботу він зробив. Бо у сімдесятих роках, якщо не забуду, або в кінці шістдесятих років, архів Калварії згорів. Згорів, просто згорів. Значить, там був архів, де, де фактично е, є дорога, на, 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 дорога там до тих хиж, котрі там є на Калварії, і там тепер вже побудоване нове приміщення, значить, е, похоронного бюро унгварського, значить, і там, очевидно, була десь, десь у древарні була, значить, то та.
А де був тот архів? Ага. Угу.
Ну, але спалилося чом, бо, ну, землі продавалися. Вже ніхто нам не ховав, бо вже не було нікого, значить, то це продавало помалі. Сів чоловіків, значить, не знаю, був служений чи ні, але, але фактично було все, значить, знищено. Архіва не було. Хоча тот архів мав би зберігатися у державному архіві, а не тут, значить, у, у, на Калварії.
Кальварія – це не тільки кладовище, це, по-перше, скарбниця людської пам'яті, в якій схована, скажімо, вибачте, що так говорю, закопана історія нашого місця. Це, це люди, які, за яких, якщо подивитися, нащадки живуть в Ужгороді, займають високі пости, але чомусь інколи ми про це забуваємо. Забуваємо саме головне, що рано чи пізно і ми колись будемо, можливо, не на цій Кальварії, але будемо все рівно на цьому, скажімо, поховані. Саме важке, напевно, для мене було це вибудувати концепцію цієї книги. Тому що Якщо тільки писати за одне кладовище, воно не цікаве буде, і бага-, і матеріалу багато нема. Тому концепція була слідуюча. Значить, описати всі місця поховань на території Ужгорода, як минулі, так і теперішні. Тобто це не тільки Кальварія, це і Доманинці, це і, це і Горяни, це і Дравці. Тобто ті поховання, де ужгородці, корінні ужгородці і ближ-, найближчих сіл поховані і тепер ще ховаються.
На, на Ужгороді були ряд кладбищ, ряд кладбищ на шахті, і воєнне кладбище, і, і, і кладбище простих людей, котрі там жили, і циганське, до речі, ну, але е, Дравці мали окремо, значить, Доманинці мали окремо кладбище, е, Радванка мала кладбище і так далі. Але Радванка була приєднана до Ужгорода у тисяча дев'ятсот сорок першому році при мадярах. Вся моя юність і, і, і дитинство пройшло у Радванці. Значить, я Радванку люблю, значить, описаємо теж ті кладбища, котрі, значить, є.
І практично вийшла така от об'ємна, велика, скажімо, монографія по великому рахунку. Тому що, тому що там дійсно, ну, ну не можна, там дійсно багато похованих людей, знаних людей. Історію творили нашого міста люди. Значить, і не тільки ті, за яких ми знаємо, ті, які на слуху. Творили всі люди, які поховані, як прості смертні, от, так творили і люди, які війшли в історію, багато за яких ми вже, напевно, ніколи нічого не знаємо, тому що кожне покоління втрачає дуже значну частину, скажімо, пам'яті, ми вже їх ніколи не знаємо. Але те, що залишилося, то воно десь по крапельках збирається, збирається і нашими істориками, нашими шановними ужгородцями, і Танією Літераті, і Йосипом Кобелем. От, треба їм віддати належне те, що вони це друкують, популяризують, от, і шукають ще в архівах. Е, якщо загалом так говорити, то зрозуміло, що крім оцих, що є, залишилися архітектурних сакральних пам'яток, основна увага тут була приділена все ж таки постатям. Причому постатям як минулого, от, так і вже постатям, які поховані тут сьогодні.
Кальварія – це пам'ятника Ужгорода. Бо Ужгорода, Уж, історії Ужгорода, історії, як Ужгород розвивався, починаючи з вісімнадцятого століття, вісімнадцятого століття розвивався, і там поховані значні люди до радянського часу і радянського часу, і вже незалежної України, значить, і, і треба Щоби люди знали, особливо молодь, знала, хто там похований, то продовжувалися екскурсії.
Історії Ужгорода.
Я б казав Борису Луканичу, що треба зробити путівник по Калварії. Значить, туристи мають вести людей, які приходять на Закарпаття не один день, і один день присвятити Калварії, щоб вони бачили, бачили цю пам'ятнику на, наяву, значить, тим більше зараз, коли дуже багато у нас переселенців. І, і їх цікавить історія, історія, значить, Ужгорода, історія наших, нашого краю.
Я скажу так, однозначно потрібно залучати всіх небайдужих, хто цікавиться Ужгородом і кому не байдужа доля Ужгорода. Це є, це є зібрання дуже великого пласту історії Ужгорода. І якщо ми піднімемо навіть чи постаті, чи навіть архітектурні, ми зачепимо всі інші види діяльності тої чи іншої, тої чи іншої верстви населення минулого Ужгорода. Коли я писав ту книжку, мене основне завдання було те, щоб привернути увагу саме чиновників, громадян, про те, щоб саме Кальварію віднести в історико-архітектурний сакральний комплекс.
Ну, я казав Борису, Борису, кідь хочеш серйозно зайнятися, обойди всю Калварію, обойди всю Калварію. І опиши, оп, опиши то, то місто і всіх тих людей, котрі знані люди із Закарпаття поховані тут на Калварії.
Ця книга писалася для того, щоб ті, хто зараз відвідують Ужгород, ті, хто навчаються в ужгородських навчальних закладах, ті, хто небайдужі до долі Ужгорода, хоча б десь періодично приходили не тільки на перше листопада, періодично прийшли, подивилися, хто похований на цих кладовищах. І подивилися, що чому саме от, і мали хоча б елементарне уявлення е, тих осіб, іменами яких названі вулиці. От, і подивилися, що, що вони собою представляють, який внесок вони зробили в історію нашого краю, е, які, чим вони займалися. І зрозуміло, що це є дуже велике, скажімо, такі наочні об'єкти і для учнів, і для студентів, і для інтелігенції, які би дійсно багато чого могли пізнати. Це унікальне кладовище, яке, напевно, є єдине зараз у нас на Україні.
У народі кажуть, людина доти жиє, доки про неї пам'ятають. А ще людина жиє доти, заки горить її свічка, а згаситься, все скінчиться. Лишиться лем то, што він про людей лишив. Людвіг Філіп лишив про нас чимало історичних досліджень, котрі будуть інтересні многим поколінням, які захочуть знати історію Закарпаття. Гадав собі, што його свічка буде ще довго гріти уми істориків, світити їм і указувати істинний путь історії нашого краю.